Відпочинок, який ледь не перетворився на пекло. На Івано-Франківщині спалахнула пожежа в одній із баз відпочинку, куди того дня зі столиці приїхали 150 дітей. Надзвичайна подія трапилася ще 25 вересня. Всі корпуси вигоріли вщент. Чи постраждали діти і кого звинувачують в пожежі, намагалася з'ясувати наша Ганна Рибалка. Вона зараз на зв'язку зі студією. Аню, вітаю тебе. Що кажуть батьки дітей, що кажуть самі діти?
Катю, саме зараз почала котитися величезна хвиля соцмережами саме обурення батьків, які 25 березня думали, що відправляють своїх дітей на довгоочікуваний відпочинок. Відпочинок саме в Карпатах, це Івано-Франківська область, Верховинський район. І от там розташовується такий заклад відпочинку, який працює і як готель, і як база відпочинку, який називається «Сяйво Карпат». Тільки-но діти заселилися туди, близько 14 години вони пообідали і потім їх почали розселяти. Буквально вже за кілька годин, за 4 години сталося перше займання на другому поверсі триповерхової будівлі. І, як розповідають нам самі батьки, що зі слів дітей відразу тоді почали вихователі масово і терміново виводити самих наляканих дітей з цієї бази відпочинку. Йдеться про 150 дітей. Це діти, зокрема, з Голосіївського району столиці, які є дітьми військовослужбовців, дітьми дітей з малозабезпечених родин, а також діти вимушено переміщених осіб. Власне, вони отримали ці путівки безкоштовно від держави, за державний кошт. І коли сталася пожежа, то вихователі почали виводити дітей, вивели на подвір'я, і буквально за кілька хвилин вся база відпочинку, а це дерев'яні такі котеджі кімнати, вона спалахнула як сірник і буквально за годину вже вигоріла буквально дотла. Ми поспілкувалися з родиною дітей, двох донечок, які також в тому числі відправляли цих дітей на відпочинок. Це був їхній перший відпочинок, який не мав би так закінчуватися. І от і самі дівчатка, які пережили страшний шок, і батьки говорять, що власне вони підозрюють, що з причиною цієї пожежі сталося займання саме проводки, тому що вона була недостатньо облаштована, так як це передбачає безпека дітей.
Займання було на другому поверсі, мої діти були на третьому поверсі. Займання відбулось від розетки, вона перейшла по проводу, автоматично не вимкнулось, напруга не вимкнулась, воно перейшло на іншу розетку, там загорілось все дерев'яне.
Пропав зв'язок з усіма дітьми. От просто, а в нас група батьків. І хтось пише перший, чи хтось може дозвонитись до дітей. От вони пообідали, що далі там. І так пішло цепочкою. Ми виявили, що ніхто дозвонитись не може.
І тут уже ми починаємо піднімати кіпіш між батьками. Коли вже почалось масштабно, і діти просто починали плакати, тому що всі речі, вони всі в нас згоріли.
Я бачу, як багато підростки плакали, мальчики, дівчатки, малі діти. Я сама плакала, бо там було просто ужасно. Я не знаю, як я це пережила, але слава Богу, тут сижу жива. І після того, як я сама успокоїлась, я свою сестру успокоїла, всіх других успокоїла, допомагала маленьким дітям.
Ну, щойно ви чули Поліну, це донька військовослужбовця, оборонця Києва, який з першого дня стоїть на захисті нашої країни, Олександра Бондаренка. От вони з родиною поділилися своєю історією. Говорять, що діти, в принципі, вони розгубились, вони налякані. Утім, в принципі, змогли зібратися і, власне, вже зараз оговтуються від цього шоку. Решта ж родин почали масово писати дописи в соцмережах про те, хто є відповідальний за цю ситуацію, і говорити про те, що діти могли справді постраждати і на диво обійшлося без жертв, тому що йдеться про понад сотню дітей. Ну і також обурюються вони діями адміністрації, вірніше, майже повною відсутністю зворотньої реакції. Говорять, що адміністрація не говорить, що стало причиною цієї пожежі, хто в цьому винен. Ми запитали про це Державну службу з надзвичайних ситуацій на Івано-Франківщині, а також поліцію, національну поліцію. І давайте послухаємо про те, що вони нам розповіли.
Поступило повідомлення о 18:28 до рятувальників. Зі слів очевидців, сама пожежа почалася раніше, проте обслуговуючий персонал проводив евакуацію дітей, після чого приступав самостійно до гасіння пожежі вогнегасниками. Після того було повідомлено про пожежу пожежно-рятувальні підрозділи.
Попередньо встановлено, що займання та задимлення відбулось в одній зі стін на другому поверсі приміщення. Нагадаємо, 25 вересня вогнем знищено відпочинковий комплекс, із будівлі було евакуйовано 160 осіб, зокрема 148 дітей та 12 осіб персоналу.
От, власне, такі коментарі ми почули, уточнили також у поліції, чи триває зараз розслідування. А, власне, триває перевірка, як нам повідомили в Івано-Франківській поліції. Крім того, також іде перевірка із боку ДСНС. Відомо, що у січні цього року перевіряли відповідні служби цю санаторну базу, і чи знайшли якісь зауваження, це поки що невідомо, будемо з'ясовувати. І також ми будемо з'ясовувати ще, що говорять з цього приводу, з приводу цього жахливого інциденту, саме представники Київської міської державної адміністрації, які, власне, також були залучені до того, куди поїдуть діти. Нагадаю, що йдеться про відпочинок саме вразливих соціальних верств населення за державний кошт. Катю.
Дякую дуже тобі, Аню, за цю розповідь. Ганна Рибалка була з нами і розповідала нам про відпочинок київських дітей, який ледь не перетворився на трагедію. Йдеться про інцидент в Івано-Франківській області, де на одній із баз відпочинку спалахнула пожежа.
Енергосистема України готова до можливих російських атак. Підстанції захищає протиповітряна оборона, а також інженерні укріплення. Повідомив про це голова Укренерго Володимир Кудрицький під час форуму Forbes «Енергія бізнесу». Він наголосив, що поки блекаутів не планують, і однак все буде залежати від дій ворога.
Ми в координації з урядовими структурами, з Генштабом ЗСУ. Маємо декілька видів захисту. На підстанціях «Укренерго» певні види захисту будуть застосовані вперше, не тільки в Україні, але й у світі, адже ніхто ще не стикався з таким рівнем загрози. Це комплексний захист. Не буду вдаватися в деталі, але це як активний захист ППО, так і пасивний захист, інженерні укріплення.
Коригували повітряну ворожу атаку на Київ 21 вересня. Служба безпеки України затримала двох російських агентів. Це місцеві жителі, які працювали на ворожий генштаб. Зловмисники надсилали окупантам координати для удару по Києву. Рашисти цілили по об'єктах життєзабезпечення, зокрема по енергетичних підприємствах. Також агенти відстежували місця базування і переміщення Сил оборони Києва. За кожне виконане таке завдання отримували від Росії гроші, які надходили на їхні банківські картки від анонімних платників. Правоохоронці вже повідомили зловмисникам про підозру. Вони зараз під вартою, загрожує їм довічне.
У поле зору воєнної розвідки РФ вони потрапили через свої антиукраїнські дописи у соцмережах, які поширювали після початку повномасштабного вторгнення агресора. Потім представник російського ГРУ дистанційно завербував обох чоловіків та поставив їм завдання щодо збору розвідданих на території Києва. За вказівкою російської спецслужби агенти відслідковували місця базування і переміщення сил оборони в столичному регіоні. Для цього виходили на вулицю та приховано фіксували пункти дислокації українських захисників. Також фігуранти втемно використовували своїх знайомих, в яких випитували потрібну інформацію під виглядом побутових розмов.